Друзі, вітаю вас на каналі Петрук Агенція. Сьогодні ми з вами проведемо наш день біля наших кроликів. Хто дивився наші попередні відео, хто підписаний, знає, де ці кролики взялися. Хто натрапив на наш канал випадково або вперше, можете перейти на наш канал Петрук Агенція і подивитися, хто це, з якою метою вони були сюди привезені і як складається їхнє життя уже трішки більше місяця у нашій Петрук Агенції. Ми прийшли до них сьогодні, почистили. Олег мені допоміг у цьому. І зараз я їм буду видавати їстоньки і наляю їм водички. Водичку я даю їм із чиктоніком, із таким вітамінчиком. Даю їм сьогодні по шматочку бурячка і даю їм ось такий саморобний домашній комбікорм. Вони його теж уже дуже полюбили. Я купляла спочатку магазинний комбікорм давала, тепер уже повністю перевела їх на наш домашній комбікорм, і вони дуже гарно його вже поїдають. Також принесла їм по шматочку бурячка, теж їм в їжу його добавлю. Для тих, хто натрапить на мій канал і розуміється на кролях, хочу попросити вашої поради. Порадьте, будь ласка, дивіться, ми їх всіх уже кидали до Лукаса. Відео про Лукаса є на нашому ютуб-каналі Петрук Агенція. Ви можете переглянути його, кому ця тема цікава. Кидали всіх до Лукаса їх, всі вони його прийняли. Тепер в кінці відео цього ви можете побачити, я знімала вам всі три дні, і для того, щоб вставити в це відео те, як ми кидали їх на повтор. Напишіть мені, будь ласка, хто розуміється, що ви можете сказати, дивлячись на те, що він там з ними робив, чи погуляні вони у мене, чи потрібно кидати їх ще. Дуже вас прошу, мені дуже потрібна ваша порада, тому що кролишки дорослі, уже час втрачається, а дуже хочеться мати діток, тому що це всі три дівчинки, і всі три вони куплялися як би то у нас з дітками в животику, але, на жаль, тих дві взагалі були холості, ця привела, і на четвертий день вона їх позбулася. Це теж є у відео на нашому каналі «Всі нас покидають». Можете теж переглянути. Я там розказувала, що прийшла, а тут одне місиво тільки в крові. Четверта доба була кроликам. Ось так вони себе, я думаю, чудово почувають. Вони їдять сін, сінце, вони їдять овочі, я їм даю, морквочку, там храбустики із капусточки.
Чудово себе почувають. Стараюся їх не перегодовувати, бо я не знаю, чи вони, чи вони з дітками, чи не з дітками. Тому дуже прошу вас мені написати. Маточники, так як мені радили закрити, ми вже закрили. Вони проживають тільки тут у таких кліточках. Дуже гарні, дуже хочемо від них дочекатися діток, але досвіду як такого не маємо, тому вчимося разом з вами, друзі. Ось таке сьогодні теж відео. Дуже прошу, хто розуміється, будь ласка, дайте пораду, допоможіть. І кому цікаво, можете підписуватися, буду час від часу їх знімати, і будемо дивитися динаміку, і будемо разом слідкувати, чи, чи з'являться у наших дівчаток дітки. Гарного всім дня, мирного дня. Слава Україні! Так, сьогодні кидаємо на повтор через п'ять діб кролиху, щоб перевірити, чи вона погуляла, чи не погуляла. Якщо вона погуляла, то вона не дасться. От бачите, вона не дається нашому Лукасові. Значить, про що це говорить? Про те, що вона, вона спарувалася з першого разу. Все, можемо її забирати. Ось ця світліша. Оця, оця, да, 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 да. Все, вона не дається. Будемо сподіватися, що все у нас вийшло з першого разу. Наступного дня ми кинули чорну кролишку на контроль до нашого Лукаса. Подивимося, як вона себе буде поводити. Бачите, щось, щось тут ситуація якась непонятна. Вона його кусає, теж не дається. Бачите, щось він так ніби й дається, і не дається, ніби хуркає, ніби падає. Але кусає його, бачите? От порадьте мені, що означає оцей процес. Дається вона, не дається. Незрозуміло. Ніби й дається, ніби й не дається. Скоріш за все, друзі, не дається. Не хочу говорити, хочу, щоб ви чули. Порадьте, будь ласка, хто на цьому розуміється, що це значить. Ну, я думаю, що, скоріш за все, ми її заберемо, ми її лишати не будемо тут. А ви мені напишіть у коментарях, кидати її ще через пару днів чи не кидати.
Бо я не дуже в цьому розбираюся. Так, хто сумував за нашим Лукасом? Ось він. Хороший хлопчик, працює, обов'язки свої виконує. Сьогодні на здибанку до нього йде наша Лукася. Це вже повтор. Зараз ми подивимося, як вона себе буде поводити. Той раз ніби, ніби вона далася, ніби покрилася. А зараз, бачимо, не дає. Тобто знов ставлю питання про те, що хто краще на цьому розуміється і побачить моє відео, подивіться, будь ласка, і напишіть мені в коментарях, чи погуляна наша кролишка, бо минулого разу вона хорошо підставилася, він зробив то, що мав зробити, фуркнув і відвалився. А зараз ось така ситуація. Тобто, бачите, вона забивається задком у вугли і не дається. Все, Лукас молодець, справився. Вітаю.